Damn, has it been that long? Say what happened since I've been gone, homie? Y'all got the game all wrong, man. It's too pretty in here. Let's say we take it back to the trap one time. Hey!
Street Workout Uzhgorod – перша та єдина команда в Ужгороді, яка представляє такий вид спорту. Воркаут – це масовий спортивний рух, який включає в себе заняття на брусах та перекладині, і, що важливо, на свіжому повітрі. У 2012 році Владислав Рущак зібрав кількох молодих людей, котрих поєднувало одне спортивне зацікавлення. Так з'явилась команда Street Workout Uzhgorod, у складі якої на той час було 8 осіб. Наразі ж команда налічує близько 35. Це хлопці віком від 9 до 26 років. Сам Владислав займається воркаутом 4 роки, і він вже може похвалитися як своїми особистими спортивними досягненнями, так і успіхами команди.
Мої особисті досягнення – це досягнення як в воркауті, це створення такої організації, як Street Workout Uzhgorod. Далі я розповім про те, що ми досягли вже спільно з організацією. Всі ми разом з хлопцями досягли того, що спільно з Ужгородською федерацією єдиноборств в місті встановили вже два спортивних майданчика. Розвиваємо напрямок Street Workout, долучили до себе вже більше 50 осіб по Ужгороду та більше сотні по всій області. Щорічно проводимо різноманітні заходи, які пропагандують здоровий спосіб життя. Це спортивні фестивалі, спортивні змагання, різноманітні заходи, які демонструють фізичну витривалість спортсменів та показують всі пріоритети спорту.
Леоніду 18. Він займається воркаутом більше 5 років. Починав із звичайних занять спортом, але згодом це переросло у серйозне захоплення. Спорт став невід'ємною складовою його життя.
Я просто попробовал, какие-то получаешь результаты, оно само мотивируется. Он легкодоступный спорт, он не требует никаких-то специальных оборудований, какого-то специального оборудования, посещения зала и так дальше. Просто достаточно выйти на улицу, и все, ты уже готов.
Спостерігаючи за цим юнаком спортивної статури, важко собі уявити, що він почав займатися спортом саме через фізичну слабкість та невміння захистити себе.
Я був досить худий, слабий. Ну і це змотивувало, бо я не міг за себе постояти. І таке. Ну, я почав ходити на площадку, там по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, та так і пішло.
Команда Street Workout Uzhgorod вже досягла успіху. Та зупинятись на досягнутому хлопці не збираються.
Команда наша стрімко розвивається, наші заходи розвиваються, звісно, затрати також розвиваються. Ми маємо наразі в планах встановлення різноманітних ще майданчиків по Ужгороду, тому розвиваємося в напрямку комерційному, створюємо, так би мовити, воркаут-шоу, базуючись на тій базі, яку ми вже маємо з досвіду, з різноманітних виступів на різноманітних заходах, як по Закарпатській області, так і по Україні.
Команда Street Workout Uzhgorod закликають долучатись до їхньої організації. Адже воркаут – це той вид спорту, за допомогою якого можна стати фізично сильним та витривалим, при цьому не витративши ні копійки на спортзал.
Stain on my shoelace, I roll like sushi, touche. If the king ain't back, who the hell am I bringing homicide?